Привіт, я Андрійчук Анастасія, я з міста Рівного. Мої захоплення — це малювати, фотографувати, співати і танцювати. В майбутньому я б хотіла стати журналістом, тому що мені подобається брати інтерв'ю у відомих людей, дізнаватися, що робиться в тих чи інших містах, і також дізнаватися, що робиться по всій країні, і доносити цю інформацію до інших людей, які не мають можливості поїхати в ті чи інші міста, і таким чином вони дізнаються щось нове для себе. Також я дуже люблю фотографувати, тому що коли я фотографую, ну, світ ніби зупиняється на хвилинку, і все таке заворожуюче, красиве і безмежно незрівнянне ні з чим. Школа успіху — це, напевно, єдиний шанс, щоб я могла реалізувати свою мрію в реальність.